Привіт! З вами Ярослав. І зараз розкажу вам про дуже незвичну настільну гру «Під полум'ям небес». Це локалізація настільної гри Under Falling Skies від видавництва Kio Games. І це дуже незвична гра. І її головна фішка в тому, що це перша українська локалізація гри на одного. Але почекайте, не ви...
Ну блін. Ну блін.
Ви вже виключили це відео, так? Ну, якщо ви все ж залишилися, то слухайте. Вона правда цікава. Коротше, це в нас така головоломка на одного гравця, де ви відбиваєтеся від інопланетян. За сюжетом це схоже на фільм «День Незалежності». За виглядом це нагадує комп'ютерну гру Space Invaders. А за геймплеєм це в нас трошки схоже на такий собі Tower Defense. Ну і так, як ви тут відбиваєтеся від навали, що летить з неба, то дуже легко представити собі, що ви відбиваєтеся від нальотів русні. Тим паче, що скоро вже можна буде докупити спеціальну плашку з Києвом, який ви будете захищати. Тож, давайте я вам розкажу про цю настільну гру і розкажу її правила. А перед тим, як я це зроблю, ви, будь ласочка, поставте вподобайку цьому відео і якщо не підписалися, обов'язково підпишіться на канал. Тож, тут у нас от таке саме базова розкладка гри. І у нас тут є поле, яке формується з частинок, які ви можете викладати тими сторонами, які вам більше подобаються. І таким чином ви можете моделювати собі і складність, і різноманіття. І що в нас тут є? В нас тут є небо, по якому летять наші поганці, інопланетяни. Вони зараз знаходяться на своєму кораблі. Потім в нас є місто, за яке ми граємо, і це місто зазвичай нам дає якусь можливість. Це саме базове місто, воно нічого не дає, але навіть з іншої сторони є в нього вже якась можливість. І в нас є, власне, наша база, яку ми захищаємо. В ній у нас є різноманітні кімнати, які ми будемо активувати, щоб перемагати поганців. Тут у нас є трек дослідження, і наша задача, власне, дослідити цих інопланетян, щоб перемогти в партії. Якщо оцей жетончик якимось неймовірним чином дойде до самого кінця, ви перемогли. Але якщо до цього моменту сталася одна з двох речей, то ви програли. Перше, якщо цей жахливий корабель, що весь час спускається, він дійшов до цієї поділки з черепом, отак, ви програли. І оці малесенькі поганці, вони весь час також спускаються до вашої бази і вдаряються об неї. І коли це відбувається, ви втрачаєте одну поділку життя, і якщо вона дойде до черепа, то мені здається, що це позначає щось погане. Ну і ще ви програєте. Так. Тобто, ваша задача дослідити до тих пір, поки не спустився цей корабель і ваша база не буде розбита. Як же ви це робите? У вас кожен хід складається з трьох фаз. Перша фаза – це кидання кубиків і їх розкладання по вашій базі.
Друга фаза – це активація кімнат, коли ви, власне, активуєте властивості ваших кімнат. І третя фаза – це фаза корабля, коли оцей жахливий корабель спускається все нижче, ближче до вашої бази, і мене це кожен раз лякає. Усі ці фази, власне, написані на цьому кораблі. Він також двосторонній, на цій стороні написані правила, які ви можете продивлятися прямо так на полі в себе. Тепер більш докладно про ці фази. Перша фаза – фаза кубиків. Ви кидаєте свої кубики. У нас тут є сірі і білі кубики. Вони для гри нічим не відрізняються. Вони відрізняються чимось для вас. Коли ви берете сірий кубик, ви його просто десь розміщуєте. І нічого не відбувається. Коли ж ви берете будь-який білий кубик і розміщуєте, то ви зобов'язані перекинути усі кубики, що залишилися. І це з однієї сторони жахливо, бо ви не можете прорахувати, що станеться, а з іншої у вас завжди є надія, що ви перекинете кубики і ви кинете саме те, що вам потрібно зараз. Ну і от я, наприклад, їх там якось розподілив. При цьому, коли ви виставляєте кубика, він може бути тільки один в кожному рядку. І в той момент, коли ви його виставили, в цей ж момент ви повертаєтеся ось сюди, в цю частину поля. І настільки, скільки написано на вашому кубику, до вас наближається корабель, оцей ворожий малесенький поганець. 1, 2, 3, 4. І тут є різноманітні поділки, коли він на них стає, теж щось відбувається. Наприклад, він може рухатись, або він може стати на цю жахливу поділку, і цей жахливий страшенний корабель ще ближче до вас наблизиться. Але тут в небі є й отакі гарнесенькі вибухи, які вам, гравцю, дуже подобаються. Тому що, коли корабель поганця стає на отакий феєрверк, ну так ми йому скажемо, то це означає, що ви в цей раунд можете його вбити. Як саме, розкажу вам трошки пізніше. Тепер розкажу про, власне, наші кімнати і наш оцей комплекс. У нас наразі вирито тільки частина нашого комплексу, та, що є до нашого екскаватора. Далі ви можете кожного раунду рити далі. Наприклад, я отут раз, два, три, чотири, п'ять. Отут розподіляю кубика. І це означає, що в цей раунд цей екскаватор прориє аж до сюди. І тепер наступний раунд я зможу використовувати нові кімнати, що я вирив. Але там є моменти, коли вороги його забирають ваш екскаватор назад, але ви можете рити і надалі. І вам для перемоги конче потрібно далі прорити свою базу. Це дає і додаткові можливості, і, власне, для того, щоб дослідити на максимум, точно вам потрібно буде спеціальні кімнати для цього. Що ж тут є за кімнати? Якщо вам взагалі нікуди використати свій кубик, то є оці базові кімнати, вони нічого не роблять, але коли ви туди ставите кубик, то ворожий корабель переміщується на одну поділку менше, ніж ви кубика туди використали. Ну, це Може бути іноді ефективно, щоб, наприклад, корабель став на той самий вибух, що вам потрібно. Тепер, власне, як використовувати ці вибухи? У нас тут є воєнні кімнати, і коли ми туди ставимо кубика, то усі ворожі кораблі, що знаходяться на вибухах з цифрою менше або дорівнюючи тій цифрі, що в нас тут на кубику, це означає, що вони всі вибухають. І ви можете так спланувати свої дії, що вибухнуть абсолютно усі кораблі за один хід. Це просто неймовірно відчувається, але так рідко буває. Частіше ви намагаєтеся хоча б декілька з них підбити. Ще в нас є тут дослідницькі кімнати, в які ви, коли розміщуєте кубик, то потім можете рухатися на цьому треку. Але і при цьому вам потрібно дивитися, який кубик ви туди розмістили, стільки ви отримуєте дослідницьких балів, і скільки вам їх тут потрібно. Наприклад, тут на початку самому як мінімум 3 вам потрібно. Тобто, якщо ви розміщуєте тут 2, то це замало. А, наприклад, 5, то одразу ви зможете порухатися на дві поділки по цьому треку дослідження. Тобто і за ним вам треба слідкувати, і за атакою вам треба слідкувати. А при цьому тут на кімнатах ще є й мінуси, які віднімають у вас бали з ваших кубиків. І ці кімнати, що я тільки що назвав, і ваш екскаватор, і дослідницька кімната, і воєнна кімната, вони всі коштують енергію, яку ви витрачаєте. Якщо у вас немає енергії, кімната не активується. І є окрема кімната, що виробляє енергію, куди ви можете розподілити кубики. Сюди краще не додавати. Отако. Додав сюди в сумі 7. Але ця кімната виробляє мінус 3 енергії від цих двох кубиків. Тобто 7 мінус 3 я виробив 4 енергії. 1, 2, 3, 4. Тепер цю енергію я зможу використовувати для наступних раундів, для наступних кімнат. Тобто, отак ви граєте. Виробляєте енергію, активуєте кімнати дослідницькі і кімнати атаки, щоб відбиватися від ворогів, і намагаєтеся якомога це ефективніше та швидше зробити, поки вас зовсім не повбивали. І важливо, щоб ви пам'ятали, що коли ви активуєте кімнату, то ви з неї знімаєте кубика. І так ви поактивували всі кімнати, зняли всі кубики, і ви потім третю фазу розіграли, передвинули корабель, цей корабель зробив щось погане. Починається новий раунд, і ви готові починати з того, що знову кидаєте ці кубики. І якщо ви уважно слідкували за цим відео, ви могли помітити, що тут є ще ці біленькі кораблі. І ви дивуєтеся, а що це за кораблі такі? Так от, власне, іноді цей великий материнський корабель може додавати вам ще проблем під видом цих додаткових кораблів. Вони також летять і працюють за тими ж правилами, що й ці звичайні червоненькі кораблі. Але у білих одне життя, і коли їх вбиваєте, вони просто уходять з поля. А у цих червоненьких вони якісь нескінченні. Коли їх вбиваєте, вони просто повертаються до матері, жаліються їй, кажуть, що там ці люди на щось вбивають, а вона їх жаліє і знову до вас відправляє в бій, і вони летять і знищують весь час вашу базу.
Але те, що я вам показав, це лише маленька частина гри. Тільки подивіться, що в нас тут є ще всередині. Тут ще ціла купа контенту, тому що у цій коробці не просто тільки гра і все, а ще є ціла кампанія, є окремі папірці, де ви відмічаєте свій прогрес. Перед кожним етапом у вас є спеціальний комікс, що описує події і додаткові правила. А потім додаються нові помічники, спеціальні правила, додаткові плашки зі спеціальними правилами на кожну партію. Купа всього, різноманітні жетончики. Я навіть, скільки тут всього. Тож, тут дійсно є у що пограти. Головне питання, чи це цікаво? І так, головоломка, що запропонована цією грою, це просто бімба. Кожне ваше рішення напружене та цікаве, і проведете ви безліч часу, прораховуючи власні рішення і думаючи, що ж зробити. Цей прорахунок крутезно зроблений і затягує, і його дійсно цікаво вирішувати. Якщо ви полюбляєте добряче порахувати, давайте на секунду зупинимося і подивимося, наскільки ж абсурдно довга ця гра. Це не така соло-гра, яка запрошує вас пограти в неї соло, обережно, десь у кутку, малесенько. Ні. Це така настолка, що потребує місця та уваги. Вона прямо каже: я серйозна штука, тож приділяй мені увагу. Мені раніше здавалося, що соло-ігри – це якась дивна штука, що нікому особливо не потрібна, тільки якимсь одиноким інтровертом. Але потім в 2020 році настав карантин, і я сидів вдома вже місяць і пам'ятаю, як тоді вже по-новому поглянув на соло-режими в настолках. Ну і плюс зараз такі часи, що можна іноді розслабитися і сісти, пограти отак самому. Причому тут саме є якесь окреме переживання, саме в тактильності того, що відбувається, що ви рухаєте і компоненти, жбурляєте кубики. Тактильна складова тут точно сяє. Для мене ж настолки так і залишилися компанійським хобі, і я дуже рідко граю у щось сам, і це скоріш велике виключення. І в цій самій грі «Під полум'ям небес» мені сподобався процес, але все рівно мені було от дуже дивно, коли я от граю, враховую, і тут в мене вдається одним пострілом знищити усі одразу літачки, і тут я отакий «Є!» А потім тільки згадую, що я все ще сам у кімнаті, і в цей самий момент відчуваю, що життя сплинає, а перемогу мою ніхто й не бачив. Тож ви зрозуміли, загалом соло ігри це не про мене. Я розумію, що ця прикольна і грати в неї цікаво, тому можу і радити. Але ж тільки якщо ви розумієте, що вам цілком ок грати самому.
Що ж до цієї кампанії, то не чекайте від неї нічого особливого. Тут не буде якогось цікавого розвитку сюжету. Кожну місії трошечки змінюється ігровий процес, додаються або прибираються якісь нові фішечки, але загалом це буде одна й та сама гра кожного разу, і кардинально нічого не зміниться. Тематично це прикольно. Науково-фантастична тема, захист планети, все це цікаво. Мені, до речі, ця гра нагадала комп'ютерну гру XCOM. Та ж побудова бази, той самий захист планети від інопланетної навали. По правилах тут все гарно пояснено. Але коли ви доходите до кампанії, то можуть виникати питання до якихось нових правил. І вам нема де почитати про них побільше, тільки в інтернеті. Мені б хотілося побільше пояснень від цих правил. І я стикався багато разів з такою проблемою на настолках, коли там є якась захована кампанія всередині, то будуть з'являтися нові правила в процесі, які не завжди повністю пояснені зі всіма нюансами в самих правилах. І ця задачка часто буде заставляти вас відчувати себе на самісінькому краю, коли ви ось-ось виграєте або ось-ось програєте. І тому тут чудово відчувається напруження, що говорить про те, що ця гра була дуже добре відтестена та збалансована. Тож, якщо ви шукаєте собі гарнесенький такий варіант, щоб пограти соло з математичною складовою і науково-фантастичною темою, обов'язково зверніть увагу на цю гру. І давайте вам пораджу ще парочку варіантів ігор, у які вам може бути цікаво пограти самому. Адріанів вал. Це чудова і затягуюча flip and write гра, де ви граєте за римського генерала, що будує мур. І при цьому перед вами два листи з папером, і ви витрачаєте ресурси, щоб замалювати там квадратики, і за це отримуєте ресурси, які потім ще використовуєте. Це дуже затягуючий процес. І в самій грі майже немає взаємодії, тож ви і так граєте в неї весь час соло. Або можете спробувати кишеньковий детектив. Це серія з трьох маленьких таких коробочок, кожна з яких це справжній окремий одноразовий детектив, який вам потрібно розслідувати і який ви зможете розгадувати як самі, так і з друзями. Огляди на ці ігри ви можете знайти в описі до цього відео. Вам дякую за перегляд. Напишіть, яка ваша улюблена гра для гри соло. А також підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та до наступних ігор.